Це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна. Поглянемо на 7 днів, що минають. І головні теми, про які будемо говорити. Коаліція охочих у Парижі, ескізи нового безпекового порядку, ШОС у Тяньцзіні та парад у Пекіні, Китай кидає виклик Заходу, Вашингтон, Польща отримала потужний сигнал надійності. Ну а тепер деталі. У четвер у Парижі зібралася коаліція охочих. Лідери більш ніж як 30 країн розбиралися з тим, як припинити війну в Україні і якими можуть бути гарантії безпеки для Києва після завершення бойових дій. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, 26 країн погодилися долучитися до розгортання спеціальних сил підтримки. Не на передовій, звичайно, а в районах, які ще мають бути визначені. Це цитата. На землі, морі або в повітрі. І це принципово новий етап від гарантій на словах до конкретних кроків.
Nous sommes prêts, nous, Européens, à apporter les garanties de sécurité à l'Ukraine et aux Ukrainiens le jour d'une paix signée.
Ми, європейці, готові надати гарантії безпеки Україні в день підписання мирної угоди.
C'est l'engagement que nous avions pris à Washington.
Ми зобов'язалися щодо цього у Вашингтоні.
Voilà, ce travail que nous avions pris à Washington.
Підготовчий етап завершено.
Voilà, ce travail pris à Washington.
Тепер пропозиції будуть політично схвалені.
Voilà, voilà. Ce travail de préparation est achevé, il sera maintenant endossé politiquement.
Лідери країн, зокрема Великої Британії, Франції, Нідерландів, країн Балтії та Австралії, виявили готовність направити війська після закінчення активної фази війни. Польща пропонує стати оперативним логістичним вузлом. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Te poszczególne państwa gwarantują swoją albo obecność, albo współudział w gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Окремі країни гарантують або свою присутність, або співучасть у гарантіях безпеки для України.
Polska, to już wielokrotnie podkreślaliśmy, nie przewiduje wysyłania żołnierzy do Ukrainy także po zakończeniu wojny.
Польща, як ми неодноразово наголошували, не передбачає відправлення солдатів в Україну, також після закінчення війни.
Natomiast jesteśmy odpowiedzialni za logistykę.
Зате ми відповідальні за логістику.
Wiadomo, że w Polsce jest ten największy hub, to miejsce organizacji pomocy dla Ukrainy.
Відомо, що в Польщі найбільший хаб, місце організації допомоги для України. Це достатнє завдання, а навіть особливої ваги.
To jest zadanie wystarczające, żeby nie powiedzieć wyjątkowej wagi i oczywiście wszyscy akceptują tę formę obecności i oczywiście wszyscy akceptują tę formę obecności Polski w pomocy dla Ukrainy.
І, звісно, всі схвалюють цю форму присутності Польщі в допомозі Україні.
Німеччина вичікує, все залежатиме від схвалення парламенту і ролі Сполучених Штатів. Депутат французького парламенту Фредерік Петі не вважає перешкодою, що не всі країни погоджуються відправляти своїх військових для забезпечення миру.
I to jest normalne. Każdy kraj ma swoją historię.
Це нормальна ситуація.
Nie ma mowy, że Europa była jednolita.
Кожна країна має свою історію. Європа не може бути вся однакова.
Ja tego rozumiem, bo historia Polski my musimy koordynować, musimy decydować razem, ale że każdy kraj, każde społeczeństwo będzie zrobiło, co ona myśli dobrze, społeczeństwo będzie zrobiło, co ona myśli dobre, co ona robi dobrze.
Я, наприклад, це розумію. Маємо якось разом це координувати. Кожна країна і кожне суспільство має вирішувати, що може зробити зі свого боку. Гадаю, це не буде перешкодою для подальших дій.
Ja myślę, że to nie jest przeszkoda do akcji europejskiej.
У Франції вже внесена петиція про ініціативу щодо впровадження захисту українського неба, як мінімум його західної частини.
Тому це теж може бути одним із післявоєнних варіантів.
Ja czułem, że społeczność
Французька громадськість є доволі вмотивованою. Люди починають розуміти, що обстріл цивільних – це воєнна стратегія Росії. Спершу все знищити, а потім починати говорити. Маємо сказати цьому «ні».
dużo rzeczy, możemy tylko troszeczkę więcej zrobić, co robimy.
Ми можемо багато чого зробити, треба лише додати міцності для спокою українському суспільству. Ми маємо право обороняти мирне населення. Не вважаю це ескалацією.
Przeciwko Rosji. Mamy prawo obronić cywilów, mamy prawo. To nie jest eskalacja.
Дипломати розкривають перші цифри. 25-30 тисяч солдатів можуть стати частиною європейської місії підтримки. Такий масштаб залежить від мирних домовленостей, участі Сполучених Штатів та згоду парламентів країн-учасниць. Погляд кореспондента газети «Виборчої» у Києві Петра Андрусечка.
Вирішення на політичній площині, як ці гарантії безпеки мають виглядати. Європейська позиція є така, принаймні так озвучив це Еммануель Макрон, що такі гарантії мають почати діяти в моменті, коли припинення агресії Росії в Україні. Якби ми говоримо про те, що буде в майбутньому, коли ми не знаємо, як завершиться ця російська агресія, коли вона завершиться. Тобто з точки зору якби України, українців, які живуть в Україні, це ключове питання, тому що насправді російська агресія триває. Не бачимо жодної зупинки військових дій на фронті. Бачимо кожного дня, навіть вже не ночі, але кожної ночі дня бачимо російські атаки на українські міста. Шахеди, ракети, це все є реальністю українців. Це є трохи таке, справді, якби питання достатньо ж, мало конкретне насправді. Тобто ми мало конкретики взагалі чуємо наразі. Я таки хочу згадати, що взагалі, якби ми говорили, коли почалися розмови про гарантії безпеки, то основним пунктом мало бути членство України в НАТО. Ми про це вже фактично якби розуміємо, що це трохи історія, принаймні на сьогодні це мало реалістичне. Тепер ми почули в останніх тижнях, що такою гарантією безпеки має бути щось на зразок п'ятої статті, власне, такої колективної безпеки НАТО. Ну, як це може бути в практиці реалізоване, ми ще не знаємо. Тобто, якби такі, власне, як це має бути реалізоване від партнерів України, які підпишуть такі гарантії. Мені здається, що найбільш конкретною справою на сьогодні це є підтримка української армії, підтримка продукції зброї, боєприпасів, і насправді тут ми бачимо певний прогрес. Маємо вже 2 мільярди доларів залучених в закупівлю, наприклад, якби таких важливих елементів зброї зі Сполучених Штатів, бо якби зрозуміло, що ця зброя на сьогодні Європа не може теж її випродукувати. Тобто тут потреба щонайменше купувати цю зброю в Сполучених Штатах. Основне питання, якби це, що це є гарантії, які почнуть діяти з завершенням війни. Як для мене там є дуже багато якби знаків запитання, тобто ми дуже багато якби не знаємо. І справді мені здається, що якщо говорити взагалі про ці гарантії безпеки, про те, що коаліція охочих може зробити, то в першу чергу, і мені здається, це Теж є усвідомлення цього в Україні, що в першу чергу такі гарантії безпеки, вони будуть базувати на сильної української армії і сильному цьому комплексі, якби цього оборонно-промисловому. Тобто Україна сама, в першу чергу, якби Україна сама має забезпечити свою безпеку з підтримкою, просто підтримкою своїх партнерів. Тут зрозуміло, що є питання фінансування. Це найважливіше питання, тому що Україна сама не спроможна цього забезпечити. Натомість, якби ми вже бачимо певні результати якби співпраці партнерів європейських України в плані якби розробки зброї, те, що можна продукувати деякі елементи, наприклад, ракетної зброї поза кордонами України, що є дуже важливим питанням, тому що ми розуміємо, що Росія, звичайно, якби вона вишукує ці підприємства, ці елементи якби продукції такої важливої зброї на території України, тобто перенесення якби цієї продукції є важливим.
Президент Франції Еммануель Макрон розповів про позицію Сполучених Штатів. Найближчими днями ми остаточно узгодимо американську підтримку цих гарантій безпеки. Це цитата. Сполучені Штати брали участь на всіх етапах процесу. Зокрема, в четвер до розмови онлайн долучився і сам господар Білого дому Дональд Трамп. Ну і на зараз є інформація, що черговий раунд переговорів ЄС та Сполучених Штатів щодо цього може відбутися вже в понеділок. І, можливо, на позицію Вашингтону вплине ситуація в Китаї, де цього тижня продемонстрували, що Пекін претендує на роль глобального лідера разом із Вашингтоном.
Можливо, справді, що те, що відбувається в Пекіні, воно мало якось вплинуло на Трампа, хоча як коли ми чуємо те, що він говорить, то там є багато протилежних речей за кожним разом. Тобто він теж якби і сказав про те, що в нього, звичайно, хороші відносини і з Путіном, і з лідером Китаю, і так далі. Тобто тут насправді якби всім зрозуміло, що без Штатів ці гарантії безпеки вони не будуть якби такими, не будуть реальними. Тобто та підтримка, як мінімум логістична підтримка в плані забезпечення хоча б цієї парасольки літаків над Україною, це потрібно, якби, власне, тобто до цього потрібні є Штати. Тобто вони мають відіграти важливу роль. І тут є питання, власне, залучення Вашингтону до тих гарантій. Всі чекають на це, якби, якісь дії Штатів, бо на сьогодні, ну, на жаль, ми бачили, що насправді, якби, крім того, що якби якісь, власне, слів від Трампа, ми нічого насправді не побачили. Крім того, так, що, про те, що я казав, тобто є справді, що Штати якби погодилися продавати зброю для України. Тобто це теж дуже важливо. Але в питанні тиску на Росію я конкретних дій на сьогодні якби, ну, не бачу. І важко мені сказати, кожен раз ми чуємо такі, що так, що щось буде, що Трамп справді якби тут має якісь важелі впливу, він якби знає, що буде, як що буде робити, але насправді я просто, ну, на сьогодні я цього не бачу. Я більше не бачу готовності на сьогодні президента Штатів. Бо справді мені здається, що якби, ну, сам Вашингтон має достатньо багато якби тут можливості якби вплинути на, ну, це є питання бажання, якби хоча б в плані посилення економічного тиску, якби санкцій, тут ще багато можна зробити.
Нинішнє засідання коаліції охочих – черговий щабель у перетворенні з політичної ініціативи на реальну систему безпекових гарантій. Ключовою залишається роль США. Їхнє «так чи ні» зможе зробити ініціативу справді дієвою. Далі професор Пауліна Матера, завідувачка американістики Лодзького університету.
Na pewno ważny będzie rozwój sytuacji
Дуже важливим буде розвиток ситуації в конфлікті, який розв'язала Росія в Україні. Тоді президенту Трампу доведеться ухвалювати конкретні рішення.
Trump będzie też podejmował konkretne decyzje.
Париж – це не просто чергова зустріч, це драматургія нового світового альянсу. Від слів до військової підтримки, від невизначеності до конкретних сил, які міг би отримати Київ, коли закінчиться війна. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн про підсумки коаліції охочих.
We must turn Ukraine into a
Ми повинні перетворити Україну на сталевого дикобраза, об якого поламає зуби будь-який агресор. Це означає постійні збройні сили, сильні, добре оснащені та сучасні.
That means standing armed forces strong, well-equipped,
Наша оборонна промисловість прискорює співпрацю для досягнення цієї мети.
Our defense industries are accelerating cooperation to make this happen.
Європа також продовжить навчання українських солдатів.
Europe will continue to train Ukrainian soldiers.
Майже 90 тисяч уже пройшли навчання, і ми зобов'язалися діяти далі.
Almost 90,000 have already been trained. And we have committed to do more.
Зрозуміло, що всі ідеї Європи не подобаються Москві, і вона прагне взагалі прибрати ЄС за столу переговорів. Поки їй це не вдається, як бачимо. Але гарантії – це після війни. А от на що піде Київ, аби припинити бойові дії? Зрозуміло, що про мир з Росією взагалі не йдеться. Кореспондент газети «Виборчої» в Києві Петр Андрусечко. Далі.
Звичайно, не йдеться про територіальні поступки, тобто якби, чи принаймні оформлення якби тих територіальних поступок. Зрозуміло, що можливим є просто замороження з точки зору Києва, України, можливим є замороження цієї війни на цій лінії фронту, яку тепер ми бачимо. Якби, і мені здається, не більше, тобто це основне. Якби ці всі питання, які там ставить Росія в плані якби ізначальних якби там причин цієї війни, я розумію, що це є просто, ну, нереальним якби з точки зору України до реалізації. Тобто, ну, погодитися на це справді якби це означало би капітуляцію, якби це зрозуміло, і маємо більше 3 років війни, велику кількість людей, а по суті ця війна, яка триває з 2014 року, багато людей віддало життя за те, що просто Україна залишилася незалежною, самостійною державою, щоб українці самі визначали своє майбутнє.
Цього тижня новообраний президент Польщі Кароль Навроцький здійснив свій перший закордонний візит до Сполучених Штатів, де його приймав Дональд Трамп. Президентів вітали військовим прольотом F-16, зокрема у формі ушанування польського пілота, який загинув місяць тому. Це такий зворушливий патріотичний жест. Під час зустрічі з польським колегою президент США підтвердив, що Сполучені Штати не розглядають виведення американського контингенту з Польщі.
I think so. I mean, you know something I don't?
Гадаю, так, знаєте щось, чого я не знаю, вони ж там є.
I don't know. Yeah, we're very happy. If anything, we have to put more there if they want, but they've long wanted to have a larger presence.
Ми можемо збільшити присутність, якщо Польща захоче. У нас більше військ у деяких країнах, але ми залишаємося у Польщі.
We have some countries that have more, but too many, but no, they'll be staying in Poland.
У нас є угода з Польщею з цього приводу. Вони давно хотіли більшої військової присутності.
We're very much too many, but no, they'll be staying in Poland. We're very much aligned with Poland.
Кароль Навроцький назвав зустріч великим успіхом і подякував за підтримку.
Our GDP for military service achieved 4.7.
Наші військові витрати досягають 4,7% ВВП.
So we are probably the one NATO nation which is on this level.
Ми, ймовірно, єдина країна НАТО, яка досягла цього рівня, і ми на цьому не зупинимося.
We will not stop.
Ми досягнемо 5% ВВП на оборону, але з американськими солдатами на польській землі ми зміцнюємося та є в безпеці.
We are going to achieve 5% of GDP for military service, but with American soldiers on Polish soil, we solidify and we are secure.
В Білому домі сигналізували про плани зміцнення військової опори на східному фланзі НАТО, адже в Польщі вже дислоковано близько 10 тисяч американських військових на ротаційній основі. Погляд доктора Катажини Манішевської із Білостоцького університету.
Fakt tego, że prezydent Trump ogłosił bardzo jednoznacznie, że związana nie będzie zmniejszał kontyngentu w Polsce, to już jest naprawdę duży sukces i zobowiązanie ze strony Stanów Zjednoczonych, nie tylko w naszym polskim kontekście, ale i w kontekście właśnie Ukrainy i również wysyła pewien sygnał do prezydenta Putina.
Той факт, що президент оголосив, що не має наміру зменшувати контингент у Польщі, це насправді дуже великий успіх. Це зобов'язання Вашингтону буде важливим не лише у польському контексті, а й контексті України, а також надсилає чіткий сигнал Путіну.
А ось як оцінює підсумки візиту президента Польщі до Сполучених Штатів власний кореспондент газети «Виборчої» у Києві Петр Андрусечко.
Мені здається, що вони достатньо позитивні для Польщі. Тобто, справді, якби тут найважливішим питанням було якби присутність, дальша присутність американських військ, американських баз в Польщі. Це дуже важливо з точки зору безпеки Польщі, але не тільки Польщі. Тобто це справді якби питання цього східнього флангу НАТО. Це теж, мені здається, якби така присутність американців в Польщі, вона можливо в дальшому плані, якби десь в майбутньому, власне, якби в контексті тих гарантій безпеки для України, воно теж може відіграти свою роль. Тобто це є, однак, якась можливість забезпечення, це теж логістика, яка може впливати, власне, на гарантії безпеки для України.
Навроцький і Трамп говорили про закінчення війни в Україні. Господар Білого дому зізнався, що все виявилося складніше, ніж він думав раніше.
Soldiers at levels that nobody has seen since the Second World War.
Вони втрачають солдатів зі швидкістю, якої не бачили з часів Другої світової війни, але я маю силу завершувати речі, тому мені вдалося завершити 7 інших війн.
But I have the power to end things. That's why I was able to end 7 other wars. And you know that I thought of the 7, much tougher I thought than the war with Ukraine and Russia.
Мені здавалося, що це будуть складніші війни, ніж українсько-російська.
I thought that that would be much easier.
Я думав, що буде набагато легше.
Sometimes you never know with war.
З війною ніколи не знаєш, що станеться.
War is a very interesting thing.
Війна – це дуже цікава річ, складна і небезпечна, кривавий безлад.
You never know with war. War is complex and dangerous. What a bloody mess.
Вона закінчиться так чи інакше.
Complex and dangerous, and what a bloody mess. It's going to get done one way or the other.
Нагадаю, що з лютого 2022 року Польща офіційно визначена як стійкий союзник Сполучених Штатів, один з найвірніших політичних і військових партнерів у Європі. Дональд Трамп вже запросив Польщу на саміт Великої Двадцятки наступного року в Майамі. Віце-прем'єр-міністр Польщі Радослав Сікорський далі.
Zabiegamy o obecność amerykańską w Polsce, o sprawiedliwy pokój dla Ukrainy, o członkostwo dla Ukrainy i o członkostwo Polski i o członkostwo Polski w grupie G20.
Ми намагаємося зберегти американську присутність у Польщі, подбати про справедливий мир для України, а також залучити Польщу у групу 20.
Я вже згадала про Китай, там відбулися події, які масштабно можуть вплинути на світ. Саміт Шанхайської організації співробітництва, який може покласти початок новому світовому порядку. Лідери понад 20 країн, серед них Сі Цзіньпін, Путін, Нарендра Моді, зібралися, аби зафіксувати бачення цієї самої альтернативної системи світоустрою. Сі Цзіньпін заявив, ми повинні разом будувати глобальний порядок, де не буде домінування однієї сили. ШОС – це ядро нової епохи співпраці. Експерт з міжнародних питань Євген Добряк оцінює результати саміту.
Чи стало краще, чи гірше, ми побачимо через певний проміжок часу, да? Але нічого гарного в тому, що сталася достатньо серйозна консолідація сил автократичного табору країн глобального півдня під патронатом Китаю, тут доброго мало. Саміт 25-й ювілейний саміт ШОС, він пройшов в китайському місті Тяньцзінь, і по всіх параметрах, які там були, там три головні частини цього ШОСу, да, які можна було б виділити, які мають, в принципі, певний вплив на певні події глобальної геополітики і геоекономіки. Ми можемо констатувати, що лідером країн глобального півдня на сьогоднішній день виступає Китай, це перше. Друге, Китай активно проводить заходи, це ми бачимо на основі того, що пройшло в Тяньцзіні, проводить заходи консолідації країн глобального півдня, Центральної Азії, Південно-Східної, Східної, Північно-Східної Азії, деяких країн Близького Сходу, консолідація в єдине ціле під єдиним патронатом для майбутнього створення другого полюсу глобального геополітичного впливу. І це було зазначено в виступі Сі Цзіньпіна, який заявив про те, що ми повинні перейти до нової системи глобального управління. Це от є такі речі, да, це риторика, це політичні заяви, але Це серйозний сигнал Заходу Сполученим Штатам стосовно того, що Китай і ось зла, яка була сформована після 24 лютого 2022 року, в вигляді Китаю, Росії, Північної Кореї, Ірану, почала консолідація і інших країн глобального півдня, які зацікавлені в такій співпраці, в такій консолідації. Ця ситуація випливає з спільної декларації, яка була узгоджена, в якій, до речі, немає жодного слова про Україну і про війну Росії проти України. Скоріше всього, це пов'язано або з дуже тонкою грою Пекіна, або відсутністю консолідованої позиції стосовно цього питання. Або так, або так. В цій декларації чітко указана співпраця в галузі безпеки, військово-технічного співробітництва, в галузі безпеки використання штучного інтелекту, засуджено удари Сполучених Штатів по Ізраїлю, по Ірану, неприпустимість ушкодження ядерних об'єктів, нерозповсюдження ядерної зброї і так далі, і так далі. Далі, до речі, нівельована ситуація з Євротрійкою стосовно Ірану, поновлення санкцій Ради безпеки ООН, це теж практичний крок такий. Було заявлено також про можливість створення банку розвитку ШОС і можливість введення альтернативної валюти. Ну, це така ж ситуація, як і з БРІКСом була, вона поки що теоретична, але всі ці параметри, вони, звичайно, дають дуже чіткий і конкретний сигнал, що Китай розпочав дуже активну свою діяльність і претензію на, в принципі, другий великий полюс глобального світоустрою, світопорядку, світової безпеки глобальної і так далі, і так далі.
У той час, як Китай упевнено демонструє лідерство, Росія виглядає радше молодшим партнером. Аналітики відзначають, що Москва поступово втрачає вплив у Центральній Азії, поступаючись місцем Пекіну. Утім, під час параду в китайській столиці, присвяченого закінченню Другої світової війни, який відбувся 3 вересня, зібралися Сі Цзіньпін, там Путін, Кім Чен Ин, тріо, яке послало світу сигнал. Формується новий блок союзників, здатних протистояти США та їхнім партнерам.
До речі, це після Анкоріджа, після легітимізації дипломатичної Путіна, він навіть і поводив себе трошки по-іншому. Звичайно, по відношенню до Сі Цзіньпіна він був як васал перед сюзереном, але для інших представників глобального півдня, країн глобального півдня, да, він виглядав цілком так достатньо достойно. Тому що він отримав індульгенцію від Трампа, якого зустрічали червоною доріжкою на території Сполучених Штатів і так далі. Да? Тобто, я так розумію, про агресію забув. Але, в принципі, це було. Там був двосторонній трек між Сі Цзіньпіном і Путіном, який, в принципі, про що можна зараз говорити? Путіну потрібно було отримати відповідь від Сі стосовно, чи буде підтримувати Китай далі Росію в війні проти України. Наскільки я розумію, так, він буде Китай підтримувати в тих же аспектах торговельно-економічних, товарами подвійного призначення, закуповуючи дешеві нафту, газ, поліметали, ліс і все інше. Тобто та стратегічна взаємодія, яка була між Пекіном і Москвою, вона буде зберігатися, і тут Китай не відійде в сторону. Він буде ще далі затягувати Росію в свої обійми. А через іншого свого союзника, третього осі зла, Кім Чен Ына, через КНДР, буде мілітарна допомога пряма для Російської Федерації. Що стосується економічних взаємодій, то дійсно там є питання, там був Міллер в складі делегації Путіна, була зустріч стосовно Сили Сибиру-2, і фактично підписаний меморандум, з якого поки що відомо тільки, що побудова цього газогону буде на 30 років постачання газу, об'єми в рік 500 мільярдів кубічних метрів. Невідомо, за які гроші він буде будуватись. Скоріше всього, Пекін буде наполягати на інвестуванні і побудові з боку Росії, тому що це масштабний проект. Це Ямал, Південна Сибір, Монголія, Китай. І він дуже дорогий. Я думаю, що він буде коштувати приблизно десь 10-15 мільярдів доларів. Мені важко зараз сказати, але це масштабний проект. І невідомо, по якій ціновій політиці буде газ продаватися в Китаї. Китай наполягав, в принципі, завжди на тому, щоб газ йшов в Китай по внутрішньоросійським цінам. Далі було домовлено збільшення постачання газу по сили Сибірі з 38 мільярдів кубічних метрів до 44 і по східному коридору з 10 до 12 мільярдів кубічних метрів. Тобто практично отак, це що стосується економічних таких взаємодій. Я так розумію, що до якихось прямих кредитів мова не йшла, або якщо йшла, то, я думаю, Пекін м'яко відійшов від цього питання поки що. Тому приблизно виглядає оце все таким чином. Така ситуація. Тому в першу чергу підсумок той, що Китай серйозно заявив про ситуацію, яка буде полягати в тому, що Китай себе буде вважати лідером другого полюсу світу своєю ідеологією, своєю економічною експансією, своїми військово-технічними можливостями, дипломатичними можливостями і так далі. Як воно буде в практичній площині, будемо спостерігати за цим.
Показовим є зближення Китаю та Індії, хоча раніше цього не спостерігалося, бо Пекін підтримує Пакистан, який є ворогом Індії. Що ж стало причиною зміни настроїв? Експерт з міжнародних питань Євген Добряк продовжує.
Проблема того, що Моді 6 серпня прийняв рішення відповідне стратегічне для себе відвідати Китай, Тяньцзінь, зустрітися з Сі Цзіньпіном, мати двосторонні розмови, перемовини. Це було зроблено з неадекватних дій Дональда Трампа по відношенню до Індії.
Це, звичайно, 25 плюс 25%, 50% тарифів, які були введені проти Індії. Це те, що вже мусується в пресі стосовно того, що Трамп вимагав від Моді, щоб він його висунув від Індії, як від Індії висунув на Нобелівську премію за врегулювання конфлікту індопакистанського, хоча Моді дуже різко зреагував і сказав, що 75-річний конфлікт між Індією і Пакистаном стосовно Кашміра, він не завершений. Перемир'я, є факт перемир'я, але ніхто не виключає, що конфлікт знову спалахне, якщо буде знову підвищена терористична активність, чи ще якісь нюанси і так далі. Чи інспіровані ззовні якісь фактори, які можуть спровокувати цей конфлікт, яка Нобелівська премія. Всі ці фактори спонукали Моді відвідати Китай вперше за 7 років.
Китай під час параду в Пекіні продемонстрував усе від ядерної тріади до новітніх дронів і систем протидії безпілотникам. Пекін явно говорив не про минуле, а про майбутнє, про Тайвань, про новий баланс сил у світі, про своє право диктувати правило гри. Ну так він вважає, звісно. ШОС у Тяньцзіні та парад у Пекіні – це не дві окремі події, а єдина стратегія Китаю. Він одночасно оформлює політичний альянс і демонструє військову силу. І хоче підтвердити, нібито він готовий не лише говорити про новий порядок, а й захищати його танками, ракетами і союзами. Ну, така прогнозована мілітаризація. Заходу і Україні важливо уважно навчитися читати ці сигнали з Китаю і вчасно протидіяти. На цьому ставимо крапку, і це була Лариса Задорожна і програма «Тиждень». Все буде добре.